Молодь Кіровограда переймається проблемами свого міста. Аби обговорити їх, зібралися за круглим столом у бібліотеці імені Чижевського.
Молодих людей, небайдужих до проблем суспільства, зібралося чимало. У роботі круглого столу взяли участь представники Кіровоградської міської ради, міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадських організацій, волонтери, молодіжні лідери та спеціалісти по роботі з молоддю.
Тобто всі ті люди, практики, які щось в нашому місті і області роблять для молоді і разом з молоддю.
Тему засідання круглого столу обрали таку «Я лідер. Участь молоді у вирішенні проблем суспільства».
Сьогоднішній захід – це одне із, мабуть, перших намагань міської влади, перш за все, да, нової команди, яка прийшла в місто Kirovohrad, налагодити тісну взаємодію і співпрацю з представниками молодіжних громадських організацій, які здійснюють свою діяльність в галузі саме соціальної роботи з сім'ями, дітьми і молоддю.
Тем для обговорення знайшлося багато. Це проблеми ефективного функціонування громадських організацій, розвиток волонтерського руху у місті та ще багато чого. А ще учасники зібрання ознайомились із результатами соціологічного дослідження «Молодь Кіровограда 2011».
Тут збираються різні організації з своїм досвідом, і за допомогою таких круглих столів ми можемо обмінюватися досвідом, якби кожен може показати свої досягнення, і показати ми можемо за допомогою цих круглих столів, що люди є, які потребують допомоги від подібних організацій.
І я хочу назвати, хто був. Я думаю, що це дуже важливо, тому що